Всім привіт! З вами, як завжди, Ден сорок сім, і ми будемо говорити про мої кубки. Ну, я буду показувати вам мої кубки і мої медалі. Е, тут буду говорити медалі якого місця. Е, і покажу саму мою першу медаль. І покажу мою саму останню. Погнали! Все, ми прийшли. Бачимо, як тут в мене вже виглядає. Давайте почнемо спочатку з медалі. Так, е, саме моя перша медаль це ось така. Да, е, звісно, восьме місце. Ну, що могли, то й заробили. Далі, друга моя медаль. Е, вот. Ну, вона вже ось така. Дуже красива. Е, це вроді би п'яте чи що, да, п'яте вроді. Дальше. Ем, дальше йде в мене ось така медалька. Це, це, наскільки я пам'ятаю, шосте місце. Ну, е, тут в мене вже далі все йде таке майже желізне. А ось така, вона пластмасова і ця пластмасова. Ну, ось ця шосте, ця восьме, ця п'яте. Далі йде. Четверте місце. Бачите, яка вона красива? Звісно, бронза, ну, бо це четверте місце. Е, і тут іде ще, е, вроді би, теж ще одне четверте або третє. Четверте, вроді. Во, це ще одне четверте. Четверте місце. Так, ладно. І тут у нас є третє місце. От. Третє місце, як бачите, Україна. І далі йдуть у мене вже ось такі медальки. Як ви бачите, вони дуже прикольні. Тобто це вже друге місце. Далі. Тут ще одна така ж сама. Ну, і я думаю, сама-сама-сама крута, це, думаю, ось ця. Перше місце. Я, я просто споминаю тоді, коли це було моє перше місце. Ладно, йдемо до кубків. Во, мої кубки. Давайте почнемо з самого маленького. Це ось такий. Тут намальований м'яч е, і бутси, як б'ють його. Тут кращий гравець команди. Ну да. Давайте я ліпше таке. Далі тут уже йде посерйозне, воно, воно вже таке важке. За участь.
Ну і ще одне за участь, але це вже найлегкіше по сравненню з цим. Це вже май таке. Три зв'язочки і м'яч. Ладно, на цьому буде вже кінець. Ставте лайки і не забудьте, не забудьте підписатися на канал Ден сорок сім. Ну і всім пока.